Подивився статистику, от скільки офіційно людей виїхало з 2014 року з території Донецької і Луганської областей. Мені дають таку цифру 960 тисяч, майже мільйон людей. Тобто це люди проукраїнські, то ті, які вибрали їхати на українську територію, на жаль,
В 2014 році ви виїхали чи взагалі з 14-го?
починаючи з 2014 року до сьогоднішнього моменту.
Тому це неможливо, це дуже мало просто.
Да? Ну, це офіційна цифра. Більш того, з них дуже багато потім поїхали ще й за кордон, продовжили, тому що коли вони почали широкомасштабне вторгнення, хтось взяв зброю і сказав, ну далі ми не підемо, а хтось поїхав. А цифру, яку мені називають ті, хто поїхав з того ж Донецька і Донбасу в Росію від війни, десь ну, значно менше. Тут називається 300 тисяч, 300 тисяч десь біля. А колись я чув цифру в 1,5 мільйона таких людей, внутрішньо переміщених і так далі. В мене, мабуть, буде питання таке. Всі ці люди дуже любили, якщо чесно, і люблять Донецьк, Донбас. Чи є хоч якась перспектива, можливо, не в першому поколінні, в другому повернутися туди? І взагалі, крім такого апокаліптичного сценарію, що цих територій, ну, по факту вже більше не буде існувати, як раніше, бо Росія їх просто знищує.
Ну, в тому вигляді, які вони були.
Там апокаліпсис, от якщо треба, да? Такі, знаєте, Голлівуду можна буде потім запропонувати там знімати всі ці фільми про те, як зникла цивілізація. Але все ж таки, чи існує якийсь позитивний сценарій, щоб ці люди ще могли приїхати, ну, як мінімум, приїхати в гості на свою батьківщину? Чи ні?
Дивіться, мені після 2014 року пропонували продати свій будинок там, в Донецьку, під Донецьком. А я не став цього робити і зараз не жалкую.
Це Єнакієво, да?
Ні, я в Єнакієво народився, але жив до 2014 року, там вже 10 років десь в Донецьку.
Чи ні? Угу. Ага.
Я не став цього робити і зараз я думаю, що я ще повернусь туди і буду відпочивати під деревами, які я саджав. Можливо, будинку не буде, але дерева залишаться.
Знаєте, що мене здивувало, скажу своє особисте. В мене там, ну, були родичі по мамі, і колись на мою заміську ділянку привезли саджанці вишні. Це була найкраща вишня, вже її немає, вона від своєї віджила. Це були найбільші по розміру і найсолодші вишні, і ми так і називали їх Донецька. Донецька вишня. А ми ж звикли, що це такі, знаєте, індустріальна територія з териконами, з вугіллям і так далі. А насамперед там дуже ж такі, ну, як це сказати,
Ні, ну там непоганий клімат, да, там, до речі, абрикоси дуже гарні ростуть, я сподіваюся, ще.
да, непоганий клімат. Це значно південніше, ніж Київ.
Так. Ну, повернемось до вашого питання.
Да.
Тобто я, наприклад, впевнений, що ми повернемо цю територію.
Якщо ми досягнемо своєї стратегічної мети послаблення Російської Федерації. Тому що якщо вона буде послаблена, то вона почне сипатись просто.
Питання.
Да.
От вона послаблена, вона починається сипатися. Як буде виглядати операція по поверненню? Це наші війська будуть іти і не стучати супротив? От як це бачиться вам? Як хотілося б, щоб це було? Чи просто вони в один день зникнуть і можна...
До речі, я не обов'язково думаю, що це буде військова операція.
Угу.
Можливо, це буде не військова операція, да, як от в Німеччині, да, між соціалістичною Німеччиною і там федеративною Німеччиною.
Угу. Ну там населення дуже хотіло ФРГ, воно зламало стіну.
А хто вам сказав, що у нас не хотіло?
Тобто ви вважаєте, що люди на окупованих територіях, які там залишилися, якщо влада російська зникне, вони будуть вимагати українців повернути в Україну?
Що там залишиться? Це буде від багатьох факторів залежати. Що буде в Україні, по-перше, да? Тому що в нас немає концепції повернення цих людей. І, вибачте, у нас вже є проблема, коли одні українці можуть розмовляти рідною мовою скрізь, а інші тільки на кухні. Да? Закон про мову, який я вважаю неконституційним. Не вирізайте цього, будь ласка.
Ні, я не буду вирізати, мені дуже важлива ваша думка.
Тому що і ця проблема, її треба вирішувати. Тут питання не в мові, а в тих, що у одних українців більше прав, ніж в інших.
Угу.
І це також буде сигналом, по-перше. По-друге, які будуть умови життя тут, які будуть умови там на той час, да, якщо російська влада посиплеться, де буде мир, а де буде, можливо, там конфлікти бандитські або навіть громадянські, да, там, чи військові конфлікти якісь. Тому може бути багато чинників. Може бути просто, що один з варіантів, який, до речі, зараз обговорюється досить, так би мовити, ну, в таких, не в політичних, не високих колах, але досить активно обговорюється, що ситуація в Російській Федерації дійсно зараз важка, і вони бачать, що перспектив на її покращення просто немає. Росія вже падає. Вона може падати або повільніше, або швидко, але це все вже очевидно для багатьох там російських еліт. І вони вже думають, що робити, да, як змінювати цю ситуацію, як домовлятись про припинення тих же санкцій і всього іншого, да, конфлікту з Заходом, скажімо так, не з нами навіть, а з Заходом, їх це більше цікавить. Тому в разі зміни режиму політичного в Російській Федерації, можливо, нам просто можуть віддати цю територію, тому що це наша міжнародно визнана територія, в тому числі Російською Федерацією за угодами там 91-го року.